Ледве не загинув від двоколісного у Львові водій електросамоката наїхав на п'ятдесятивосьмирічного львів'янина, потерпілого із важкими травмами голови ушпиталили.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Львові на проспекті Чорновола, шістдесят один, неподалік зупинки для громадського транспорту. О пів на восьму вечора вісімнадцятирічний кермувальник електросамокату наїхав на п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Потерпілий отримав важку черепно-мозкову травму із множинними переломами. Пішохода в шоковому стані шпиталізували до лікарні Святого Пантелеймона. Нині він перебуває в реанімації.
Сам пацієнт не має змоги адекватно давати коментарі, зважаючи на важкість стану. У нього є переломи тім'яної кістки, скроневої кістки, основи черепа, що, власне, і говорить про відкриту черепно-мозкову травму. Пацієнт залишається в важкому стані, але, на щастя, вдалося стабілізувати. Продовжується інтенсивна терапія.
Електросамокат не орендований, а приватний. Зі слів правоохоронців, власник двоколісного найімовірніше рухався велосипедною доріжкою. Щоправда, з якою швидкістю покаже розслідування. Також наразі невідомо, чи перебував потерпілий в момент Д Т П безпосередньо на велосипедній доріжці.
Згідно висновків експертизи, водій електросамокату був тверезий. За фактом триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'яти років.